Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам, як виправити ситуацію, коли середня лінія спинки або середня лінія переду, ну в даному випадку і спинки, і переду, вони відходять від вертикалі, і тим самим утворюється така трапецієвидна форма. А нам потрібна ось така вертикальна лінія тут по спинці і така вертикальна лінія попереду. Ситуація в даному випадку ускладнюється тим, що маємо живіт, тканина не прилягає. Ось тут, ну це як ефект м'яча. Тканина відвисає, бо має якусь певну пружність. Але насправді причина не зовсім в цьому, або навіть зовсім не в цьому, тому що завжди причина ось таких ось відхилень від вертикалі полягає в тому, що не вистачає лінійної довжини. Тобто є якась довжина лінії спинки, оцього рельєфу по спинці, і так само довжина рельєфу попереду. А от довжини тканини не вистачає для того, щоб спокійно її обігнути. І рішенням в цій ситуації є завжди видовження оцієї лінії, ну або лінії переду. Давайте почнемо зі спинки. Що можна зробити? Виточки якраз і забезпечують прилягання, але разом з тим забирають на себе довжину. Давайте я приберу просто задню виточку, одну з задніх виточок. Ось, бачите, відразу сукня стала рівненькою, так, позаду. Ну, навіть багато, навіть трошечки вона завалилася сюди. Так, зараз спочатку виріжу. Ось шию її назад, але трошки просто зменшу глибину цієї виточки. Ну, зараз не говорю про її доцільність в такому вигляді, як вона залишилася. Але ось, і ось, будь ласка, вирівнялася спинка, стала рівненькою. Ну, тобто, оцим можна, виточками також можна регулювати вертикальність цієї лінії. Тепер ще що можна зробити. Якщо, наприклад, хочеться таке прилягання, тому що в даному випадку ось прилягання трошки зменшилось. Пам'ятаєте, да? Було, зараз знову покажу, було прилягання максимальне, тобто спинка повторювала контур тіла, ось абсолютно максимальне прилягання, то коли ми зробили меншу виточку, прилягання зменшилося, відповідно, начебто як спинка відпустила довжину, і спідниця стала вертикальною. Але якщо, наприклад, хочеться залишити прилягання, по спинці, то яким чином ще можна вийти з ситуації? Ось бачимо, знову від'їхала спідниця назовні. А що ще можемо зробити в такому випадку? Ну, по суті, все йде до того, що нам потрібно збільшити оцю ось довжину. Я зроблю просто просте розведення. Я додам сюди, ну, не знаю, сантиметра півтора, можливо. Так, 1,5 сантиметра. І подивимося, що буде. Ну ось, і бачите, знову отримали вертикаль. Конфігурація деталі змінилася, але для різних фігур можуть бути зовсім різні конфігурації деталі. Ми ж не дивимося, коли людина носить гармонійну сукню, як виглядає сама деталь. От в даному випадку, щоб воно вертикально було і було повне прилягання, то деталь буде виглядати ось таким чином. Тепер давайте щодо переду. Тут ситуація нічим не відрізняється в тому плані, що маємо ось такий результат саме тому, що не вистачає лінійної довжини оцієї попереду. Виточками, як могли, описали ось тут, по бокам, але основна випуклість тіла є саме по центру переда, ну ось тут. Тому оцю лінію треба видовжити. Але питання основне полягає в тому, що разом з тим треба оцю лінію залишити прямою. Що я буду робити? Я введу рельєф, розріжу його і зшию ось таким чином, що в мене тепер будуть дві деталі. І оцю детальку я буду моделювати. Що я зроблю? Перш за все, додам довжини. Ось тут додам сантиметра 2, наприклад. І навіть от зараз подивлюся, що вийде. Ось я бачу, що зменшилося таке відхилення. А можливо, ще потрібно. Давайте я 2,5 додам. Я бачу, що логіка правильна. Тобто оця ось лінія, вона трошки ближче стала до вертикалі. Зараз ми ще з нею попрацюємо. Я пам'ятаю, що потрібно зробити оцю лінію вертикальною. Я цю виточку, яку я ввела для того, щоб збільшити оцю довжину, я тепер її переведу ось сюди, тобто введу виточки. Так, зроблю десь, якщо в мене там 2,5, то тут у мене має бути 1,25. 25. І так само тут. Приблизно на тому ж рівні. 1,25. Ось отримали таку детальку, переверну її по дольовій. Ну, тут зайві точки прибираю.
Тут додам і тут додам точку, і ось так. Приблизно. Зараз просто зрозуміти хід думок. І зашию ці виточки. Десь, можливо, там не збігається довжина. Зараз про це не буду говорити. І зараз перевірю зшивання і покажу результат. Так, поправляємо. Ну, тобто, бачите, так, логіку, десь тут щось перекрилося. Зшивання бачу, ну, зараз виправлю. Тепер маємо вертикаль. Можливо, 2,5 см це навіть і багато було, <clears throat> бо тут ось бачу, трошечки є ось довжина зайва. Ну, тобто, з цим можна експериментувати, але сам факт, логіка залишається такою, що ми збільшуємо лінійну довжину середини переда або ж середини спинки, або навпаки, буває ситуація, коли завалюється спідниця ось сюди, ось ближче до ніг. Та сама ситуація, тільки обернена. В такому випадку буде довга лінія спинки, і нам потрібно навпаки її зменшити. Якщо ми тут розкривали лінію середини спинки, то тут навпаки ми будемо її закривати. Ну, або ж регулюємо виточками. Якщо спинка завалюється ось сюди, спідниця мається на увазі, завалюється до колін, введення додаткової виточки виправить цю ситуацію. І давайте просто покажу було стало, завжди так наглядніше. Ось було, ось стало. Мінімальне моделювання, ви самі бачили, але різниця, таке враження, що тут на розмір менше. Ось такою інформацією хотіла поділитися, беріть, використовуйте. Всіх благ вам і, звісно, миру.